Ethereum. Від мрії до глобальної платформи. Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найвідоміших криптовалют Ethereum. Можливо, ви чули про Bitcoin, але Ethereum – це зовсім інший рівень. Це не просто цифрова валюта, це ціла платформа, яка відкрила нові горизонти для технологій блокчейн. Я пам'ятаю, як вперше почув про Ethereum у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді я тільки починав цікавитися криптовалютами і випадково натрапив на статтю про хлопця на ім'я Віталік Бутерін. Йому було всього дев'ятнадцять, а він уже писав про майбутнє фінансів і нову епоху інтернету. Мене вразила сама ідея, що блокчейн може бути не лише засобом обміну грошей, а й платформою для програм, де можна створювати власні додатки без дозволу великих корпорацій. Тоді я подумав: вау, технології майбутнього вже тут! Хто такий Віталік Бутерін і чому він створив Ethereum? Ethereum був створений Віталіком Бутеріним, канадським програмістом російського походження. Його історія – окрема мотиваційна розповідь. У школі він був вундеркіндом, писав статті про Bitcoin у маленький онлайн-журнал, отримував за це по кілька біткоїнів гонорару. Потім, коли ціна виросла, саме ці гроші дали йому можливість подорожувати по світу, знайомитися з блокчейн-ентузіастами і, зрештою, вигадати Ethereum. У дві тисячі тринадцятому році Віталік опублікував білу книгу Ethereum, де описав ідею платформи для смарт-контрактів програм, які працюють без посередників. Ідея швидко знайшла відгук у криптоспільноті, і у дві тисячі чотирнадцятому році Ethereum провів своє I C O, зібравши понад вісімнадцять мільйонів доларів. Це було одним із перших масових I C O в історії. Цікаво, що багато інвесторів тоді ставилися скептично. Люди казали, навіщо ще один блокчейн? Але Віталік вірив, що Ethereum може стати платформою для всього – від фінансів до ігор та мистецтва. І як ми бачимо сьогодні, він мав рацію. Що таке Ethereum простими словами? Щоб зрозуміти масштаб цієї ідеї, уявіть, Ethereum – це ніби величезний децентралізований комп'ютер, який працює одночасно на тисячах машин по всьому світу. Він ніколи не вимикається і ніхто не може просто так його прибрати з мережі. Саме на ньому працюють смарт-контракти – маленькі програми, які виконуються автоматично, коли виконуються умови. Наприклад, художник може випустити цифровий сертифікат на свою картинку як ен еф ті. Продавець і покупець не бачаться, немає галереї посередника, а контракт сам переказує гроші і змінює власника токена. Це виглядає як магія, але це просто код, який працює прозоро. На базі Ethereum виникла ціла екосистема децентралізованих додатків, фінансових сервісів, DeFi, ігор, маркетплейсів, систем ідентифікації. Дехто вже називає Ethereum комп'ютером світу.
Історія The DAO. Як мрія про децентралізовану демократію стала уроком для всього світу. дві тисячі шістнадцятий рік. У криптосвіті панує ейфорія. Ethereum існує лише рік, а вже збирає навколо себе сотні розробників. І тут з'являється ідея, яка здається революційною – створити перший децентралізований венчурний фонд. Без керівництва, без офісу, без банків. Лише код, прозорий для всіх. Проєкт отримав назву The DAO – Decentralized Autonomous Organization. Люди з усього світу могли купити токени DAO й отримати право голосувати, у які стартапи вкладати гроші. Ніхто не контролював фонд, ніхто не міг узяти гроші та втекти. Усе працювало через смарт-контракт на Ethereum. Це виглядало як початок нової ери у фінансах. За кілька тижнів The DAO зібрав понад сто п'ятдесят мільйонів доларів в еквіваленті ефіру. На той час це була найбільша краудфандингова кампанія в історії людства. Газети писали: це новий інтернет капіталу. Ентузіасти раділи, що тепер будь-хто може стати інвестором глобальних проєктів. Але разом із грошима росли й ризики. У коді смарт-контракту була складна функція Split, яка дозволяла вийти з DAO зі своєю частиною коштів. Один уважний програміст або хакер знайшов у ній логічну діру. сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року він запустив скрипт, який забирав ефір, але при цьому не оновлював баланс, і цикл повторювався знову і знову. Протягом кількох годин із The DAO було виведено близько шістдесят мільйонів доларів. Це був шок. Спільнота Ethereum прокинулася в реальності, де код – це закон. Але цей закон виявився з багом. Хтось писав у Twitter: у нас украли гроші, але ніхто не порушив правил. Код дозволив це зробити. Настали гарячі дні. Розробники Ethereum сперечалися, що робити. Одні казали: ми не можемо втручатися, блокчейн має бути незмінним. Інші вимагали рятувати вкладників. У результаті, після голосування і довгих дебатів, було ухвалено безпрецедентне рішення – зробити хардфорк – розділення мережі, щоб повернути гроші інвесторам. Так народилися дві гілки. Ethereum, який відкотили до моменту атаки, повернувши кошти. Ethereum Classic, який залишив усе як є, за принципом «код – це закон». Ця історія стала гучним уроком. Навіть у децентралізованих системах довіра до коду має йти поруч із перевіркою безпеки. Вона також показала, що за Ethereum стоїть не лише технологія, а й спільнота людей, які ухвалюють складні моральні рішення. Сьогодні про The DAO згадують як про перший великий експеримент і перший великий скандал у світі смарт-контрактів. І хоча він завершився драматично, саме ця подія зробила Ethereum зрілішим. З'явилися аудити, баг-баунті, стандарти безпеки. Без цього Ethereum навряд чи став би тією платформою, якою ми користуємося сьогодні.
Еволюція Ethereum від Proof of Work до Proof of Stake. Початкова версія Ethereum один крапка нуль працювала за принципом Proof of Work, як і Bitcoin. Майнери витрачали величезну кількість електроенергії, щоб підтверджувати транзакції. З'явилися суперечки про екологію, комісії росли. У дві тисячі двадцять другому році сталося важливе оновлення – The Merge. Ethereum перейшов на Proof of Stake. Тепер нові блоки підтверджуються власниками монет, а не майнерами. Це знизило електроспоживання майже на дев'яносто дев'ять відсотків і зробило мережу більш екологічною. Комісії стали нижчими, транзакції швидшими і, головне, з'явилася можливість масштабування. Приклади, які змінюють світ. Ен Еф Ті Boom. У дві тисячі двадцять першому році цифровий художник Beeple продав свою роботу Everydays у вигляді ен еф ті за шістдесят дев'ять мільйонів доларів на аукціоні Christie's. Це стало світовим рекордом і показало, що ен еф ті не просто тренд, а новий ринок. Українські стартапи. Команда з Харкова зробила невеличкий протокол кредитування на Ethereum і без традиційних фондів залучила користувачів з усього світу. DeFi сервіси. Банки без банків, біржі без брокерів, соцмережі без цензури. Це вже не фантастика, це працює просто зараз. Погляд у майбутнє. Розробники Ethereum активно працюють над рішенням другого рівня – Arbitrum, Optimism, zkSync. Це дозволить робити тисячі транзакцій за секунду з копійчаними комісіями. Уявіть собі соцмережу чи систему електронного голосування на такій платформі. Це вже не фантастика. Як сказав один із криптоентузіастів, справжня свобода у фінансах настає тоді, коли довіра переходить від окремих інституцій до відкритих систем, а влада від небагатьох до багатьох. І саме про це історія Ethereum. Від ідеї одного хлопця до глобальної платформи, яка змінює уявлення про фінанси, технології та свободу. Реальність у твоїх руках.